Перша асоціація у зв'язку з повідомленням про знайдені підслуховуючі пристрої в кабінеті головкома Залужного – це, звичайно, Вотергейтський скандал. У сімдесят другому році представники президента Ніксона встановили підслуховуючу апаратуру в готелі Вотергейт в офісі конкурента Ніксона на президентських виборах від демократів. І в кінцевому підсумку це привело до відставки президента Ніксона. От е, чи є у Залужного якісь сумніви щодо того, хто міг встановити цю прослуховуючу апаратуру? Я думаю, що немає. Як немає і в більшості думаючої аудиторії в Україні. Робити вигляд, що нічого не сталося, ну, звичайно, ми робимо вигляд, що нічого не сталося, бачачи корупцію, бачачи дії, які шкодять національній безпеці, але, безумовно, що Залужний як людина розумна і при тому дипломатична. Він поки що нічого зовні не, не драматизує, але е, висновки він робить. І е, я думаю, що висновки е, буде робити, та вже зробила е, більша частина думаючої аудиторії і е, аудиторії, яка, ну, принаймні, е, хоче е, збереження своєї країни. І е, в кінцевому підсумку е, такі події, як е, ця підслушка і багато інших подій, е, приведе до того, що, ну, народ, виборець, е, в кінцевому підсумку скаже досить. І, е, в принципі, в принципі, е, це може стати е, завершальним акордом цієї політичної епохи. Епохи, коли влада робила все, що хотіла, а народ робив вигляд, що е, так воно і треба. Ну, це вже е, переливається через краї.